Сьогодні у нас 8 червня, активно йде пасинкування, підв'язка, нормування пагонами, трошки не встигається. Але, ну, думаю, справимося. І хотів показати на прикладі одного пагона, як забираються пасинки, як далі воно проходить. От, наприклад, це кишмиш рататуй у нас. Одна грона і тут інша. Пагін розгалужується. На слабшому йде друга гронка. І основний йде далі. Значить, забираємо до грони все. Один пасинок видаляємо, другий пасинок видаляємо. Тут у нас розгалужується і друга гронка йде, то я його удаляю сильніший. Отак. От. Хоп. І от вона залишається у нас друга гронка. Перша, друга. Тут пасиночок в пазусі теж видаляємо повністю. Вусики я забираю всі, бо вони тоді восени створюють дуже багато проблем. Ну і так, і підв'язую.